Виробництво «Ваш текстиль» вже понад п'ятнадцять років на ринку. Спершу компанія займалася лише імпортом, але з часом з'явилася ідея створювати власний продукт. Першим кроком стало виробництво подушок. Придбали першу машину, потім другу. Далі розширилися до виготовлення ковдр. Саме тут вперше в Україні почали використовувати технологію спаювання бавовни. Головний офіс і склад розташовані у Києві, а саме виробництво працює в Зазим'ї, де команда розвиває справу вже всі п'ятнадцять років.
А у нас е, три бренда.
Наша. Застелі, ваш текстиль, да, ну застелі це основний.
Основний застелі. Це я прикольнулась, коли всі хотіли е, імпортне, і сказала за, застілі. А тепер всі вважають, що це італійський бренд, а воно ж українською мовою застілі.
А третій бренд який?
А третій ваш текстиль.
World of Dream.
Ну,
А.
Ну, World of Dream, ваш текстиль і, і застелі. Ми навчимо.
ми навчимо, і навіть е, начальник цеха нам теж не треба, щоб він мав освіту якусь таку прямо специфічну, спеціальну, велику.
Да.
Наш цей начальник цеха, він виріс у нас з простого водія. Людина розумна, людина відповідальна, не дуже працював з комп'ютером, бо то ж, то ж начальник цеха, він же повинен звітністю займатися, він приймає, ну, нічого. Але зато і всі інші проблеми, особливо з людьми, знайти когось, навчити, привезти, поїхати там за якимось матеріалом. Він все це робив. А ще й ви, ну, людина з вашої громади, вам відомо.
Так, давайте так, мене звати Олександра. Мені нашептали, що ви у нас пчілка трудівниця. Я б хотіла запитати, от як ви проходите вашу роботу і може спробувати, що зробити за вас. Давайте спробувати.
Давайте пройдемо в цех
Давайте.
Да.
і.
Це вже ми розправляємо наш
Приблизно. Я потім перепакую, нічого страшного. Скручить, да, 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 скручить.
Ну-ка.
Це коли особливо такі речі, просто окремо, як по штучкам ми називаємо, продається, не, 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 в, не в складі комплекта.
Да, да, да. Це коли воно йде не в комплекті, не в комплекті, а в поштучці.
Тоді така, да, таке виробництво.
Тут отак, щоб воно не тягуєте, складаєте,
Таке складання. Якщо...
Я коли кудись їду у відпустку, я так завжди джинси скручую.
складаєте. Ну, все, ось немає.
Дуже гарний принт.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не треба так?
Стряхнули, кладете на стіл. Так не треба. Воно сразу складається на картонку, щоб не мялась продукція.
А ну давайте картон.
Кладете приблизно, щоб тут ось заворот був в картонку. Отак. Оп. Оці всі шви ховаються всередину. Їх не видно тоді, коли ви складете в пакет. Раз. Цю сторону завернули. В цю сторону завернули. Не змогли? Так, це що у вас? Це сумочки, вони йдуть в таких сумочках.
А, це воно у вас так іде.
Це спецзамовлення.
Це така упаковка, замовник замовив таку упаковку.
Да. Замовлення.
І упаковку дівчата шиють.
Вони шиються, приміряють на комплект.
Ну це класно, що воно не в пластику.
Тобто людина е, бачить зразу, що вона купує, може.
Кладеться на простиню.
Угу.
Ну, ми зараз стараємося бізнес підтримувати через те, що ми самі розуміємо, що бізнес — це якраз все, завдяки чому громада живе.
Ну.
Ми робимо це вже другий рік підряд, ми робимо зустрічі для підприємців Придесення Development Forum. Минулому році всі так з насторожкою, бо не розуміли, всі думають, якщо сільська рада дзвонить, знаєш, щось треба.
Угу.
А ми кажемо, ми навпаки, щоб ви зібралися, поспілкувалися, можливо, ви контактами обміняєтеся.
Ну, хорошо.
Дякую вам за цю бесіду.
Вам е, велика теж е, та подяка від нас, бо